Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зберегти повітря чистим. Але для початку давайте згадаємо, яке значення має повітря для Землі. Повітря – це дихання всіх живих істот. Повітря допомагає в пересуванні. Повітря впливає на клімат. Переносить насіння рослин. Саме завдяки повітрю ми можемо передавати звук. А ще повітря допомагає виробляти енергію. Людям, рослинам та тваринам для дихання необхідно чисте повітря. Однак пил, шкідливі викиди, отруйні гази забруднюють повітря. Забруднене повітря може спричинити навіть загибель живих організмів. А що ж забруднює наше повітря? Це природні чинники або сама природа, а також господарська діяльність людини. Давайте разом розберемося з цими чинниками. Природні чинники забруднення повітря. Що ж саме забруднює наше повітря з природи? Лісові та степові пожежі. Насичені солями морські вітри. Туман. Пил з ґрунтів і пісок пустель. Рослинний пилок. Мікроорганізми, мікроби, бактерії, віруси. Виділення тварин. А також наше повітря може забруднювати космічний пил, який потрапляє в атмосферу Землі з космосу. Також природу забруднює діяльність людини. Це і промислові підприємства, які забруднюють повітря своїми відходами. Це і транспорт. Це і теплоенергетика. Адже брудні викиди забруднюють повітря. Сільське господарство, опалення житла та сміттєзвалища і спалювання сміття. Все це є дуже шкідливим для нашого повітря.
Забруднювати повітря можуть навіть звичні нам побутові речі. Давайте розбиратися. Наприклад, це можуть бути продукти горіння газу. Щодня ми готуємо їжу з допомогою газу. Але при горінні газ спалює такий потрібний для дихання кисень. Замість цього надаючи повітрю шкідливі речовини. Паління цигарок. Будівельні матеріали, які ми використовуємо в своєму житлі, також можуть бути шкідливими для повітря. Килими та штори, які збирають пил та бруд, і звідти пил та бруд потрапляють у повітря. Ну і нарешті хімічні миючі засоби, які можуть забруднювати і повітря, і воду. Добре запам'ятай. Усі, хто спалюють сміття, опале листя, суху траву і бур'ян, також шкодять і природі, і людині. Тому таке спалення заборонено. Проблема забрудненості повітря стосується кожного. Починаючи вже з дитинства, кожна людина має думати про те, як вона може вберегти природу і особливо повітря. В Україні повітря охороняється державою. Для цього існує Закон України про охорону навколишнього природнього середовища, а також Закон України про охорону атмосферного повітря. Контролюють дотримання вимог цих законів місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування, а також підприємства, установи, організації та звичайні громадяни. Що ж можна зробити для захисту повітря від забруднення? Давайте дізнаємось разом. Використання альтернативних джерел енергії. Це вже відомі нам повітряні, вітряні електрогенератори, а ще використання сонячних батарей, які створюють енергію, електрику від сонця.
Це заборона спалювання сміття, використання екологічних видів транспорту, тобто таких видів транспорту, які не шкодять оточуючому навколишньому середовищу. Давай дізнаємося, які ж види транспорту є екологічними. Перш за все, це електроавтомобілі, які працюють завдяки електриці. Велосипед, електро, самокати, скутери та й звичайні самокати та різні засоби пересування. Збереження лісу дуже важливе, адже значну роль у збереженні чистоти повітря відіграє озеленення. Рослини вловлюють пил, кіптяву, дим і різні шкідливі гази, а віддають у повітря такий корисний і потрібний нам для дихання газ кисень. Ось чому там, де багато зелені, легко дихається. Навесні, у вихідний день, разом з дорослими, посадіть дерево біля свого будинку або школи. Запам'ятай, що ідеальними очищувачами повітря є каштан, липа, клен, горіх, а також кущі бузку, шипшини, калини. Повітря вдома очищують кімнатні рослини.
Домашні рослини – це не лише естетичне задоволення. Рослини у горщиках здатні виконувати чимало функцій. Хлорофітум – найпотужніший очищувач приміщень. Ця кімнатна рослина поглинає формальдегід і вбиває шкідливі речовини. Експерти радять покласти у ґрунт активоване вугілля, таким чином очисні властивості рослини посиляться. Хлорофітум радять ставити на кухні, адже ця рослина також поглине запахи приготування їжі. Далі фікус, який очищує повітря від токсинів. Якщо казати про кухню, то краще обирати фікус із глянцевим листям. Повітря стане чистим і доглядати за цією рослиною простіше. Таку рослину, як герань, можна сміливо ставити у кімнаті, де ви спите. Корисні сполуки, що виробляє герань, має заспокійливу дію. Ще одна рослина, яка чудово підійде до спальні, це лавр. По-перше, він знищує мікроби і разом з цим його присутність в оселі буде корисною для людей із серцево-судинними захворюваннями. І нарешті алоє – одна з найкорисніших домашніх рослин. Її листя прикладають до ран, сік використовують при застудах і головних болях. Також алоє активно поглинає вуглець вдень, а вночі виділяє кисень.
Цікавий факт. Дельфіни, які мешкають біля узбережжя, часто гинуть від шкідливого впливу хімічних домішок у повітрі. Учені виявили схожість легенів дельфінів з легенями шахтарів, які працюють під землею. Чисте повітря – це запорука життя на землі. Повітря забруднюють природні чинники та господарська діяльність людини. Повітря забруднюється через шкідливі викиди підприємств, вихлопні гази машин, спалювання сміття, листя та бур'янів. Але є порятунок. Рослини очищують повітря і збагачують його киснем. Проблему охорони повітря від забруднення намагаються розв'язувати всі країни світу. Подбаємо про чистоту природи. Планеті не будемо наносити шкоди. Посадимо ліс і гайочки зелені, сади і діброви, планети легені. Тож давайте разом берегти природу та берегти наше повітря. Без нього у нас не буде життя на цій планеті. А я тобі дякую за твою увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!